Всім доброго дня, вітанечко всім. Сьогодні вирішила провірити свою цибулю. Бачите, вона в мене так тонесенько, тоненько дуже розложена. Бачите? Вирішила цього року проекспериментувати. Так як казали дехто, що не чистять. Я так попробувала. Бачите, є в мене чищена. Чищена, от так розложена вона поки по вишці. І є нечищена. Ну, я не знаю, чи є результат, чи є якась різниця між тим. Просто що ще не сидиш і не длубаєш, а так туди як візьмеш, то й кожну собі обереш зразу. Але я от хочу, хочу провірити. Поза там того року, поза там того року, цибуля дуже-дуже-дуже гнила. Того року не скажу, бо в нас була не вродила, було цибулі небагато, але мені здається, вона не гнила так. А поза там того року гнила дуже. І от я думаю, зайду, ну ще треба ящички, але хай ще, певно, вона так тут пробуде. От відро я пару відкинула, але так, щоб сказати, що є багато гнилої, я поки не можу. Звичайно, що я тут пройшла тільки трошечки. У нас на дворі трохи погода, то, певно, зараз піду. У мене є клаптик ще кукурудзи вибрати. О, бачите, от гнила, зовсім гнила. От вона піде на мусор зараз. Ну, багато немає. Просто треба хоча б підкинути її трошки. Потім, я кажу, в ящики ми собі знімаємо її вниз. Там у нас одна кімната є, та як в гаражі. Накриваємо тепленько, вона там так зимує, ми собі так так її беремо. Але я думаю, що от правильно, можна і не обов'язково обчищати і час марнувати. Тепер взяв собі, обчистив, взяв, обчистив. Так кажуть, люди так робили, а ми завжди чистимо. А я теж, мені було надоїло, і я от винесла її сюди. Бачите, є фіолетова, фіолетової трошки, тому що насіння її було чомусь дуже дороге, але мені люди сказали, що не дуже вона гарно довго лежить. Є біла. Це ми в мами були так насадили багато, а вона й гарно вродила цього року. Так що от така то цибуля, і я думаю, що не має значення, чи обтинати її, обчищати, чи не обчищати. Якщо вона має гнити, то вона б ще цього року ми трошки з свекрухою сперечалися. Вона все казала, що я дуже рано її вибираю, вся вона в тебе зогниє. Ну, ще поки ні. Поки є ще, поки є. Все, треба йти на двір. От я так хочу деяку мішечок скину. Потім ящички треба її поносити на низ. Все, всім пока.